Футбольний прогноз. Чемпіонат Європи 2027 року у форматі U21. Любі друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую за підтримку. Третій матч для молодіжки України. Я б сказав, найзначніший, найвідповідальніший і навіть доленосний в плані відбору на чемпіонат Європи U21 серед молодіжних футбольних національних збірних. Хто забув, у 27-му році, в червні, в двох країнах, в Албанії і в Сербії, відбудеться фінальна частина. 8 стадіонів буде приймати цей єврофутбольний форум. 16 збірних приймуть участь у фінальній частині вже. Тут у нас виходить 9 відбіркових груп. Яким чином буде проводитись відбір? Лідери груп, 9 збірних напряму попадають на чемпіонат Європи U21. Далі, серед команд, які займуть другі місця, другі, їх буде 9, так як і перших місць, зрозуміло. Перша команда з найкращим показником приєднується також напряму, виходить і буде вже 10 країн-учасниць чемпіонату Європи 2027 року серед молодіжних команд. Далі, серед інших вже з другої по дев'яту збірних U21 буде складений пул. 8 збірних U21 з 2 по 9 місце створюють так званий плей-офф. І виявляють з 8 збірних 4 країни щасливиці, які отримають путівку на чемпіонат Європи. Таким чином, 9 перших місць, одне краще друге місце. Це вже 10, 4 в результаті плей-оффу 14 і дві країни господарки. 16 команд. Нібито не складна, але треба трошки розібратися в такій схемі, в сітці і в регламенті. Ось таким чином. І в нашій групі, в групі, якій грає Україна, група H, наступні учасниці країни і їхні молодіжні збірні. Окрім України, Туреччина, Угорщина, Хорватія і Литва. Нагадаю, наша збірна вже провела два матчі. 5 вересня ми впевнено виграли у Литви 4-0. На виїзді. Хоча, що тут казати, друзі, для нас майже всі матчі, погодьтесь, не вдома, принаймні, на виїзді. Я вважаю так. Навіть якщо це нейтральне поле і номінально наша збірна буде в якості як господар, все одно це не вдома. Погодьтесь. Другий матч ми грали 10 жовтня проти молодіжки Угорщини. 3-3. Нічия. І якраз оцей матч ми грали номінально як господарі вдома. Поки що домашні матчі молодіжка України проводить в Мурській Соботі. Це Словенія. Затишний стадіончик, Мурська Собота, містечко і община на півночі сході, на східному півночі Словенії. Обраний такий стадіон був, ну, тому що це, ну, майже центр Європи, туди ближче до Італії, до Хорватії недалеко, Угорщина поруч, щоб всім було зручно грати, ну і відносно і нашим далеко не їздити. Поки що наша збірна розташувалася в домашніх матчах саме в Словенії. І ми будемо приймати там. Таким чином, матч вже третій ми очікуємо. Україна має 4 зароблених очки в нашій групі H, так само, як і Туреччина. Туреччина теж одну гру виграли, І одну гру зіграли у нічию. Але у України найкраща різниця забитих пропущених і найбільше всього забитих. 7 Україна забила молодіжка, 3 пропустила. У Туреччини 3-1 забитих пропущених. Далі йдуть Угорщина, 2 нічиїх, 2 очки після України і Туреччини. 4-4 у них різниця забитих пропущених. ХОРВАТІЯ з однією нічиєю якраз таки проти Туреччини. 1-1 у Хорватії. І Литва два матчі програла, а один матч все ж таки є нічия. Литва, Угорщина 1-1. Це непогано для нас. І Литва програла перший матч Україні 0-4 вдома. І на виїзді програли 2-0 Туреччині U21. Таким чином, явний аутсайдер поки що Литва, але все ж таки одне очко є. Так само, як і у Хорватії. І от якраз в гості до хорватів U21 ми, тобто українська збірна, виїздить до хорватів. Велика Горіца, стадіон хорватський, саме в цьому містечку прийме молодіжку України у вівторок, 14 жовтня. Так що, друзі, пропоную свій варіант прогнозу тепер, але хочу попросити вас знову зробити ще цікавішим цей відеоролик. Натисніть на паузу, і поки я не сказав, не назвав свій варіант прогнозу, в коментарях напишіть, що пропонуєте ви. ХОРВАТІЯ U21, Україна U21. Буде цікаво, чи з кимось з вас у нас співпадуть думки. Ну, а я, в свою чергу, поки ви пишете в коментарях свої пропозиції, я за традицією хочу порівняти молодіжну збірну Хорватії і України і звернутися до авторитетного видання Transfermarkt. Так ось, німецьке видання Transfermarkt нам дає наступні цифри. За сумарною вартістю трансферів гравців хорватська молодіжка удвічі переважає українську.
37 на 19. Ну, там трішки не вистачає, ну, практично у два рази за вартістю гравців. Це немало важливо, тому що сучасним футболом правлять гроші. Давайте правді в очі казати. За середнім віком гравців 24 Хорватія, 25 Україна. Тобто трішки старше 20 років середній вік учасників молодіжки Хорватії і України. Приблизно одного віку. І цікава цифра, скільки ж гравців молодіжки України і Хорватії грають у іноземних клубах. Так ось, за межами Хорватії грають 8 учасників молодіжки збірної U21 Хорватії. А в Україні ця цифра 5. П'ятеро грає за кордоном, а всі інші представляють Україну, українські чемпіонати. Як бачите, більш патріотична Україна, ніж Хорватія. Але я не знаю, чи це вплине на результат. Давайте подивимося, як грали досі U21 Хорватія і Україна. Саме в такому форматі. 7 разів, но в офіційних матчах 7 разів зустрічались Хорватія і Україна в форматі U21. Двічі перемагала Хорватія, двічі грали у нічию. І тризуб наш легендарний, тричі Україна перемагала хорватів. Це було в різних матчах, звісно. В більшості своїй це були відбіркові молодіжні євроматчі, а також і був товариський матч. Тому я вважаю, що всі матчі можна брати для аналізу і вивчати. Але я би розглянув останні матчі. Молодіжний чемпіонат 2023 року, коли Україна 2-0 переграла Хорватію.
Тому що у єврокваліфікації ми зустрічались востаннє 11 років тому. 23-24 рік відбір. Вибачаюсь, 13-14 рік, 11, навіть уже майже 12 років тому. Це було, і тоді була 1-1 нічия. 11,5 років тому, да. Була нічия 1-1, бо це було весною. Тому Україна вже, так скажемо, давненько не програє хорватам саме в форматі U21. І якщо бути точним, то майже 12 років Україна не програє. Але якщо бути повністю об'єктивним, то за ці 12 років було всього то й проведено два матчі. Одна нічия у 14-му і перемога 2-0 у 23-му. Але все це офіційні матчі. Я до чого веду? Так, Хорватія слабкішої не стала, а я б сказав би навпаки. Але і Україна молодіжка, це дуже чудовий склад. Ми це довели і в матчі проти Угорщини, і проти Литви вже довели. І я вважаю, що найкраще поки що, за моїм аналізом і вивченням, виходить у нашій молодіжці, це забивати. Як бачимо, в першому матчі забито 4, у другому 3. Тому я впевнений, що і хорватам ми заб'ємо. Чи зможемо, ну, принаймні, хоча б не програти, тому що найголовніший наш суперник — це якраз і буде Хорватія. Хорватія поки що тільки один матч зіграла. І вже після 3-4 турів ми з вами вже будемо дивитися на положення в турнірній таблиці і вивчати це. Тому що зараз це поки що неправильно. Хорватія один матч зіграла, наша молодіжка два. Поки що зарано розбирати. Але наперед заглядати можна. Я скажу, що, чесно скажу, що хорвати також 100% заб'ють. Навіть і до ворожки не йди. Хорвати – це не Литва. Це однозначно.
І враховуючи ось такий напрямок, я навіть і сумніву не маю, друзі. Я впевнений на кшталт свого варіанту прогнозу на 300%. От зараз. Україна заб'є, ХОРВАТІЯ заб'є, але одна з збірних заб'є 100%. 2, 3, може, ну, навряд чи більше, ну, можливо, навіть і таке. Тому я, як мінімум, очікую в цьому матчі або ж 1-2, або ж 2-1. Це мінімум. Так само я не виключаю такі рахунки, як 2-2, 3-2, 2-3, 3-1, 1-3. І навіть 3-3, такий, як був з Угорщиною. 3-4, 4-3. А можливо, 3-5, як доросла збірна проти ісландців? А чому би ні, друзі? Ми довели, що український футбол не пасе задніх. Погодьтесь. Тому я прогнозую в цьому матчі, і ще раз повторюю, мій прогноз особисто для мене – це 300% впевненості. Обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Любі друзі. Коефіцієнт буде високий. Вам сподобається. Принаймні обіцяю, що скріншоти перед самим матчем я розташую в нашій Facebook-групі MASTER CLASS, у нашому телеграм-чаті і в телеграм-каналі. Це як мінімум. А можливо, навіть і у всіх соціальних мережах моїх. До речі, посилання до всіх моїх соціальних мереж ви знайдете у коментарі під цим відео. Ось прямо тут. Ласкаво просимо. Всі мої соціальні мережі опубліковані і сайт, де я дивлюсь прямі трансляції, друзі. Таким чином, ХОРВАТІЯ U21, Україна U21, обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Це ще не все, друзі.
Туреччина, так як і Хорватія, один з головних наших конкурентів. Ну і не забуваємо про Угорщину. Так ось, Угорщина і Туреччина проведуть паралельно також у вівторок, 14 жовтня, матч. І нам буде дуже важливо, щоби, ну, бажано, щоб вони зіграли між собою в нічию. Тобто втратили і Туреччина, і Угорщина по 2 очки. Ну, якщо навіть хтось із них програє, тоді одна з цих команд втратить 3 очки, але одна набере 3 плюс. Тому, ще раз кажу, дуже важливо, щоб Угорщина, Туреччина зіграли у нічию. Знаєте, я для фарту навіть і заряжу на нічию. Угорщина, Туреччина, нічия. Як вам? Коефіцієнт тим більше там буде великий і вам також сподобається. Десь в районі троєчки буде коефіцієнт. Можливо, навіть іще вище. Тому обіцяю, своїми скріншотами поділюся в своїх соціальних мережах. Підписуйтесь, друзі, так само, як і на наш YouTube канал. Підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, посилання до них у коментарі під даним відео. Там само, де й посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Ласкаво просимо. Отже, домовились. Угорщина, Туреччина, U21, нічия. Просто нічия. А Хорватія, Україна, ну, звісно, у форматі U21, обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Ну, звісно, всі ми з вами будемо вболівати за Україну, щоб чергові 3 очки додати в таблицю до наших показників. Дякую, що вислухали. Підписка, лайк, комент. Не забувайте, триває збір на зарядну станцію EcoFlow для наших захисників, парамедиків і надзвичайників. А саме для нашого зенитно-ракетного артилерійського полку. Всі реквізити, вся інформація в описі і в першому закріпленому коментарі під відео. Дякую всім небайдужим, всім, хто буде приймати участь. І хочу сказати, що малих донатів не буває. 5, 10, 15 гривень навіть від вас можуть врятувати життя і покращити умови для наших захисників. Долучаємося. Опис і перший закріплений коментар під даним відео. Дякую, друзі. Ми разом з вами наближаємо нашу перемогу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, успіхів, вдачі всім, па-па.